Для виступу кандидатів доповіді щодо програми своєї діяльності надати до 20 хвилин, для запитань до 20 хвилин, для обговорення кандидатури до 20 хвилин. Всього час. Чи будуть заперечення? Переходимо до обговорення. Слово надається кандидату на голову Верховної Ради Рибаку Володимиру Васильовичу. Будь ласка. Будь ласка, Рибаку включіть мікрофон.
Шановні депутати, давайте заспокоїмося.
Будь ласка, надайте слово Рибаку. Да.
Шановні.